Велика П'ятниця, о третій годині пополудні, коли я увійшла до каплиці, почула такі слова: «Хочу, щоб цей образ прилюдно вшановували». Тут я побачила Господа Ісуса, який умирав на хресті у тяжких муках, і вийшли з серця Ісуса ті самі два промені, які є в тому образі. Субота, під час вечірні я побачила Господа Ісуса, сяючим, наче сонце в ясних шатах. І Він сказав мені: «Хай радіє твоє серце». І залила мене велика радість, і пройняла наскрізь присутність Бога, яка є невимовним скарбом для душі. Коли було виставлено цей образ, я побачила, що Ісус накреслив рукою великий знак хреста. Того самого дня ввечері, коли я лягла в ліжко, я побачила, як цей образ ішов понад містом, а місто було затягнене сіткою і сітями. Ісус, проходячи, розітнув усі сіті, а потім накреслив великий знак Святого Хреста і зник. І я побачила себе в оточенні багатьох злостивих постатей, які палали великою ненавистю до мене. Їх уста погрожували мені, однак жодна постать не торкнулась мене. Через хвилину це видіння зникло, але я довго не могла заснути. У п'ятницю, коли я була в гострій брамі, під час тих урочистостей, коли було виставлено той образ, я чула проповідь, виголошену моїм сповідником. Це була проповідь про Боже милосердя. Це було перше, чого так давно прагнув Господь Ісус. Коли почав говорити про це велике Господнє милосердя, той образ ожив, і ті промені проникали у серця людей, згромаджених навколо. Однак не у всі в однаковій мірі. Одні отримували більше, інші менше. Велика радість залила мою душу, коли я побачила Божу ласку. Раптом я почула такі слова: «Ти є свідком мого милосердя, вічно стоятимеш перед моїм троном, як живий свідок мого милосердя». Одного разу увечері, коли я була в своїй келії, я побачила ангела, виконавця Божого гніву. Він був у ясних шатах, обличчя його сяяло, його ноги стояли на хмарі, а хмари, громи і блискавки проходили через його руки і тільки тоді торкалися землі. Коли я побачила цей знак Божого гніву, який повинен був впасти на землю, точніше на певне місце, якого з вагомих причин не можу назвати, я почала просити ангела почекати кілька хвилин, а світ спокутуватиме. Однак моє прохання проти Божого гніву було нічим. У ту ж мить я побачила Пресвяту Трійцю. Велич його маєстату пройняла мене до глибини душі, і я не сміла повторити своє благання. У ту ж саму хвилину я відчула у своїй душі силу Ісусової ласки, яка мешкає у моїй душі. Коли я усвідомила цю ласку, у ту ж саму мить мною заволоділа Божа столиця, о яким великим є наш Господь і Бог, і незбагненною є Його святість. Не буду навіть пробувати описати цю велич, бо незабаром усі ми побачимо, яким він є.
Я почала благати Бога за світ словами, які я чула всередині. Коли я так молилася, я побачила безсилля ангела. Він не міг виконати справедливого покарання за гріхи, яке було цілком заслуженим. З такою внутрішньою силою, як у цей час, я ще ніколи не молилася. Я благала Бога наступними словами: «Предвічний Отче, офірую Тобі тіло і кров, дух і божественність Твого наймилішого Сина, а нашого Господа Ісуса Христа, за наші гріхи і гріхи усього світу, заради Його болісних страждань, змилосердись над нами».